Привіт, друзі! Вирішив провести огляд мультифункціонального портативного акумулятору дванадцять вольт. І так, що представляє даний акумулятор? Він у нас виконаний в такому корпусі, де є в нас ремінець для зручного переносу, котрий можна підтягнути по вашому бажанню. Весь мак-, простір максимально ефективно задіяний, тут, тобто ось це все, тут у нас велика така батарея знаходиться. Номінальна ємність батареї в нас шістсот сімдесят ватт годин. Краще всього ємність рахувати в ватт-годинах, тому що китайці часто жонглюють з вольтами, амперами і тому подібне. Конкретно тут шістсот сімдесят ватт годин. Берете і дивитесь, що там є таке в нас на ринку. Значить, чим він у нас має які цікаві речі, функції і тому подібне. Е, значить, дивіться, у нас тут є ліхтарик. Ось він у нас вмикається, вимикається. У нас тут є гніздо одне для зарядки, друге. Це більше для заряджання такі дрібні гнізда. І, відповідно, для заряджання та споживання в нас є ще ікс ті дев'яносто гніздо. Це для таких сильних, потужних споживачів. У нас є роз'єм прикурювача, куди ви можете вставити там певне приладдя, аксесуари. Для прикладу, ось я вставляю адаптер для зарядки мобільного телефону з влаштованим вольтметром. Таким чином ми легко можемо дізнатися напругу та заряд акумулятору, так як в літій-іонного там відносно прямий лінійний графік зарядженості батареї. Там на літій-ферумфосфаті важко приділити, наскільки там заряджена, розряджена батарея. Літій-іон в плані цього значно простіше. Вага даного акумулятора, до речі, орієнтовно три з половиною — чотири кілограми. Тобто ось це, щоб ви розуміли, це альтернатива машинному акумулятору на сто ампер годин. Чому я кажу на сто ампер годин альтернатива, так як автомобільні акумулятори можна розряджати лише наполовину без шкоди для них самих. Так як більше розрядка більше половини, там кількість циклів дуже сильно падає. Відповідно, термін їхньої експлуатації може бути дуже короткий, якщо ви їх будете в нуль розряджати. Да? А тут от конкретно шістсот сімдесят. Ось, альтернатива сто ампер годин, можете дізнатись його вагу. Я думаю, що там вага двадцять кілограмів, а це орієнтовно три з половиною — чотири кілограми. Ось, а, значить, дивіться, тут у нас ще є ікс ті шістдесят. І ось ці всі роз'єми, вони прикольні тим, що ви не спутаєте полярність ніколи. Тобто якась людина точно не спутає контакти і не включить так, як не потрібно. Демонструю. Ось дивіться, є такий маленький портативний інвертор, якого вистачить для живлення, наприклад, вашого ноутбука, так? І ось, наприклад, ми відкриваємо ось цю заглушку, яка заважає потрапленню пилу, води, вологи і тому подібне. І ось ми, наприклад, хочемо другою стороною вставити, воно не вставиться. Тобто людина не допустить певної помилки, що не сп-, не спортить цей прилад. Вот. Відповідно, ми беремо і ставляємо правильною стороною. Ми вімкнули так. І ось бачимо, воно запустилось. Тепер нажимаємо кнопочку, та, і в нас ще запустився інвертор тут на двісті двадцять вольт, від якого ми можемо легко живити ноутбук в будь-яких польових умовах. Тобто ця річ, до якої підмикається будь-який акуму-, інвертор, прилад, станція, ще щось, і ви можете легко е, е, мати мережу двісті двадцять в польових умовах. Причому це дається модульна будова, що завдяки цьому ремонт та обслуговування своїх оцих портативних електричних станцій стає значно спрощеніше в плані ремонту та обслуговування. Тобто вийшов акумулятор, ремонтуємо акумулятор, вийшов інвертор, ремонтуємо інвертор або замінюємо його. От. І таким чином ми досягаємо економії вартості самого вже готового виробу, збірки і тому подібне, і так далі. Ще дивіться, з цікавого, є різні прилади, і ми підбираємо те, що нам дійсно потрібно. Наприклад, в комплект ми можемо вам покласти ось такий зарядний, який йде на дві ампер-години пристрій. Тобто тут всього-навсього дві ампер-години, воно буде дійсно довго заряджати. Але якщо вам раз по раз не потрібно, то цього зарядного вам достатньо. Якщо все ж таки ви вирішили, що вам потрібно заряджатися частіше, чим там, е- там, наприклад, раз в тиждень, та, то відповідно ви берете вже ось такий, наприклад, пристрій, в якого вже ток заряджання буде десять ампер годин. Це вже більш такий серйозний, потужний і тому подібне. Завдяки чого ми підбираємо ті комплектуючі, які нам потрібні. Ось, наприклад, у нас вже є інвертор на більшу потужність. Да? І ми завдяки цього інвертору вже можемо знімати з цього акумулятору більшу потужність. Е, е, хочу звернути увагу, що тут влаштована е, недешева плата Б М С на кшталт ось цієї. Це дешева платка, в якої потужність орієнтовно сто ват, можливо, ну, можливо сто п'ятдесят можна знімати. Та? Це в плані постійного споживання, не пікового, а постійного.
От. Тут всередині влаштований варіант плати Б М С сто ампер годин або шістдесят ампер годин номінального постійного навантаження, не пікового. Тому що пікове воно може легко бути в чотири рази, в п'ять разів вище. Бо саме китайці люблять таке писати. Там в деяких випадках вони пишуть пікове навіть до двадцяти разів вище від номінального постійного. Тобто ми такі плати не використовуємо. Ми використовуємо вже значно дорожчі компоненти, які показали свою якість, надійність роботи. Е, от. І відповідно вам потрібна одна потужність, ви берете такий інвертор, можливо, більшу потужність, так? І берете ще більш потужніший інвертор. Наприклад, я з цього акумулятору знімав сімсот ват потужності. Тобто можна навіть і більше пробувати, да? Але більше, ніж один С, з цього акумулятору краще не знімати. Відповідно, от сімсот ват я брав, знімав на постійній основі. Цей акумулятор нормально, добре тримав, без якогось там проблем, без нагрівів, без розплавлювання якихось контактів, ще чогось. Ну, це я знімав через роз'єм ікс ті дев'яносто. Тобто, відповідно, тут, бачите, воно як зроблено, що кожна річ, вона зроблена для своїх цілей. Да? Це, наприклад, у нас заряджання телефонів, якісь там ставляться насоси, якісь там нагрівачі портативні, маленькі. От є автомобільний такий термокружка, термочашка і тому подібне. Там ще якісь е, застосування присутнє. Та? Це в нас, відповідно, ліхтарик, це для меншої потужності можна підключити, а це вже, звісно, такі нормальні, серйозні інвертори. Відповідно, для таких цілей ви берете і ставите вже кабель з серйозними дебелими жилами, які ви легко можете брати, підключати до серйозних споживачів, і ці кабелі витримають, тому що сила току є визначальна, і вона, звісно, буде визначати, що може ваш пристрій. Сподіваюсь, що вам було цікаво, корисно, ви щось цікаве для себе відкрили, зрозуміли всі особливості побудови даного технічного рішення. Ось так. Зрозуміли його певні характеристики. Можливо, є питання, будь, задавайте, буду радий вам відповісти. До побачення.